Озеро Гочалковіце лежить за сімдесят п'ять кілометрів від Кракова. Воно – одне з головних джерел питної води для жителів Верхньої Сілезії, регіону Польщі. Але очищувати воду останнім часом було дедалі складніше через коропів. Ця риба, поїдаючи рослини на дні, піднімає мул. Тепер же вчені знайшли незвичайний спосіб очищення водойми площею тридцять два квадратних кілометри.
Tylko tutaj w Goczałkowicach jako jedyni w Polsce wykorzystujemy ryby drapieżne do oczyszczania wody.
Уперше в Польщі і тільки тут ми використовуємо хижих риб для того, щоб зробити нашу воду чистішою. Потім вода надходить на очисний завод, і люди можуть її пити.
Dopiero woda oczyszczona przez
До озера випустили приблизно вісімсот тисяч хижих риб – щук, судаків, вугрів, які й будуть харчуватися коропами. Поки це єдине озеро в Польщі, яке очищують таким чином.
I ryby dostajemy w workach z tlenem, czyli jest to ryba wielkości rzędu trzech do czterech centymetrów, którą wywozimy w płytkie zarośnięte miejsca zbiornika, czyli tam, gdzie jest najcieplejsza woda i najwięcej.
Ми отримуємо рибу завдовжки приблизно три-чотири сантиметри у пакетах, наповнених киснем. Випускаємо її на мілині, де найтепліша вода і найбільше корму. Це озеро не лише джерело питної води, його використовують і для риболовлі. Тож поповнення тутешніх вод новими мешканцями не лише очистить озеро, а й урізноманітнить улов місцевих рибалок.
Kaj ci to zostawić? To se poczytasz. Następny raz jak przyjadę, to to możesz mieć przeczytane.